Доброго дня, діти! Я Незнайко. Завітав до вас на заняття. Давайте пограємось. Я вам приніс цікаву іграшку. Зараз сірниками пограємо і вогнище розпалимо. І одразу стане всім весело.
Незнайко, наші діти знають, що бавитись сірниками не можна, бо може виникнути пожежа. Ще за старих часів пожежу називали червоним півнем. Цей червоний півень залітав у дерев'яні міста і села, і будинки вигоряли дотла, і люди були змушені відбудовувати їх знову. А ще вогонь називають червоним півнем, тому що він схожий на півня. Язики полум'я нагадують гребінець, борідку і пір'я.
Пробачте мене, діти, я справді не думав, що вогонь може бути небезпечним. А тепер я буду знати.
Так, Незнайко, і ми з дітками приготували тобі правила пожежної безпеки. І перше правило – не можна гратися сірниками та запальничками. Друге правило – не можна засовувати щонебудь у розетки. Третє. Не можна користуватися самостійно електричними приладами і не можна залишати вогнище у лісі. Якщо пожежа почалася, потрібно найперше викликати пожежників по телефону сто один. Дрібне займання далі погасити підручними засобами. Якщо неможливо загасити займання, терміново покинути приміщення. Якщо неможливо вийти, знайди джерело свіжого повітря. Вибратися на балкон або на вулицю вийти. У задимленому приміщенні рухайтеся повзучи. Щільно закривайте двері при евакуації. У задимленому приміщенні потрібно дихати через мокру тканину. Якщо загорівся одяг, падайте на підлогу, катайтеся, поки не зіб'єте полум'я. Пожежа, вогонь, як ти вдома один, швиденько дзвони й викликай сто один. Адресу назви, що горить і як звати, пожежників треба негайно викликати. Поки мужні герої Збройних сил України боронять нашу свободу і незалежність, відважні герої пожежно-рятувальної служби виконують титанічну працю, вони першими приїжджають на місця обстрілу, ризикуючи своїм власним життям.
Коли пожежники виїжджають на гасіння пожежі, вони одягають спеціальний одяг, костюм, який захищає тіло від опіків, він не горить і не намокає. На голову пожежник одягає каску. Дітки, а скажіть, будь ласка, навіщо він одягає каску? Так, звісно, для захисту голови від удару, вогню. На руках у нього рукавиці, а на ногах чоботи. Ремінь або пояс пожежника називають рятувальним. Він дуже міцний. На поясі в нього є сталева петля, карабін. Коли пожежник працює на верхніх поверхах за допомогою карабіну, він прикріплюється до мотузки або до сходинки на драбині чи будь-якого іншого елементу на будівлі. А яким має бути пожежник, діти, як ви гадаєте? Так, сміливим, хоробрим, сильним, винахідливим, кмітливим, спритним та витривалим. Дітки, пожежники працюють командами. Всі члени такої команди працюють злагоджено, ніби наші пальчики на руці. І я вам пропоную долонькою намалювати команду вправних пожежників. Спочатку підготуємо наші пальчики, зробимо пальчикову зарядку. Розітру долоньки сильно. Кожен пальчик покручу. Привітаюсь з усіма, нікого не омину. Потім руки я помию і тепло побережу. Випрямлю я пальчики, нехай біжать, як зайчики. Молодці, дітки! Давайте зараз зафарбуємо долоньку червоною фарбою. Вмочимо у водичку і в червону фарбу. Ось так кісточкою рівномірно розподілимо усю фарбу по нашій долоньці. На аркуші паперу зробіть відбиток долоньки і ручку помийте від фарби водою. Якщо у вас вийшов нечіткий відбиток, домалюйте кісточкою, змочивши її у червону фарбу.
На відбитку кожного пальчика намалюємо шолом пожежника чорною фарбою. Ось так. Олівчиком домалюємо обличчя і ручки для наших пожежників. А жовтою фарбою ми намалюємо рукав пожежний, а синьою ось таку водичку. Молодці, дітки! Ось який чудовий малюнок у нас вийшов. Ой, дітки, зайчикові так сподобався наш малюнок, що він сам вирішив стати пожежником. Ми йому в цьому допоможемо та розкажемо все, що знаємо про пожежну безпеку і пограємо у цікаві ігри. Подивись на картинку і вибери предмети, через які може бути пожежа. Молодці! Допоможіть зайчику вибрати предмети, які потрібні пожежнику. Чудово! А зараз ми допоможемо знайти вогники і порахувати їх. Скільки вогників знайшов зайчик? П'ять! Молодці, дітки! А зараз давайте розповімо зайчику про пожежну машину. Якого кольору вона? Так, червоний. А хто скаже, чому вона червоного кольору? Ну, звісно, бо це колір тривоги. А ще вона має ось таку сирену. Послухайте. Давайте зробимо пожежну машину з геометричних фігур і подаруємо її для зайчика. Назвіть усі ці геометричні фігури. Молодці, дітки! Зайчик дуже дякує нам за розповідь. І тепер він знає усе про чудову професію пожежник. Дякую і вам за увагу. Бувайте і бережіть себе!